«Септо» презентує. П'ятниця 13 вересня 2024 року. Ранкове добі, випуск 261. Спонсорований слухачами доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону ставай частиною спільноти, завдяки якій «Септо» створює подкасти. Катастрофа. Так описав Дональда Трампа на дебатах з Камелою Гарріс сенатор республіканець Лінці Грем. Доброго ранку, Солодашко. Писали це ранкове допіо для тебе відразу після дебатів у гарному гуморі. І здається, майже весь випуск присвятили зустрічі Камали та Дональда. Вражень багато, спробуємо їх структурувати. Пам'ятаєш, як у понеділок ми розповідали, що в Камеле Гарріс справжній дебатний табір, і політикиня ретельно готується до зустрічі з опонентом. Ми ще додавали, що подібних відомостей про Трампа немає. Так ось нам здалося, що він зовсім не готувався до дебатів або ж готувався недостатньо. Склалося враження, що він обрав шлях просто бути собою, говорити голосно, нагнітати страх і тиснути на ноти знайомі його електорату. Трамп був тим студентом, який не готується до іспиту, бо вважає, що знає предмет, усвідомлює свою харизму і впевнений, що в разі потреби просто нагримає на викладачів та вийде переможцем. Те, що політик був погано підготованим, здалося не лише нам. Навіть ведучі Fox News відзначали хаотичність Дональда і те, що ніч у Філадельфії виявилася для нього не найкращою. Деякі республіканці заявляли, що політику варто звільнити команду, яка готувала його до дебатів. Камала Гаріс, вочевидь, добре виконала своє домашнє завдання. Вона колишня прокурорка, і на це слухання прийшла добре підготовленою та організованою. Її відповіді були акуратними та структурованими. Сама політикиня була спокійною, зібраною і тримала себе в руках. Було помітно, що вона ретельно продумала кожну думку, щоб її аргументи були максимально зрозумілими та доступними, щоб не залишити опонентові простору для неправильних тлумачень. Те, що Камала пройшла певний вишкіл і збиралася стати Трампу кісткою посеред горла, було зрозуміло, щойно кандидати вийшли на сцену ще до того, як довелося розпочати бесіду. Рукостискання. Цей одвічно незручний момент. Байден і Трамп на своїх дебатах руки одне одному так і не потиснули до речі. А от Камала Дональда без рукостискання не відпустила. Він, здавалося, неохоче займає своє місце за трибуною. Вона проходить через сцену. Зупиняється у центрі на якусь долю секунди і прямує просто до нього, тисне руку і представляється. Політіко вбачає у цьому моменті втілення послання політикині про єдність замість розколу та демонстрацію, що вона не боїться протистояти Трампу. Ми думаємо, тут є щось інше, як співає Сабріна Карпентер, «Don't embarrass me, motherfucker». Трамп відомий своїми мізогінними поглядами. І тим, що він перекручує ім'я своєї опонентки. Вона забрала собі це рукостискання і змусила його почути, як правильно її називати. У кінці кандидати руки не тиснули, але зробили це вже через декілька годин на заході, присвяченому річниці терактів 11 вересня. З відео виглядає так, що цього разу ініціативу проявив Дональд, але не саме через посередника, колишнього мера Нью-Йорка Майкла Блумберга. Повертаючись до дебатів, то політико також звертає увагу на певну нервозність політикині, що щитувалася в мові її тіла, зокрема в ділянці шиї та тому, як кандидатка на пост президентки США ковтала. Але в ході дебатів нервозність поволі покидала камалу. Ще щодо мови тіла, то дуже помітним було, що Трамп, коли Гаріс говорила, не дивився на неї завжди лише перед собою. Це виглядало дивно. Вона зі свого боку не мала жодних проблем з тим, щоб дивитися прямо на опонента і звертатися безпосередньо до нього. З виразів обличчя камали взагалі можна зробити дуже класну нарізку, цілу колекцію гіфок на будь-які випадки життя чи у разі серйозних переговорів. Закочування очей, погляди недовіри та осуду, підозріливість. У Трампа палітра виразів обличчя була значно скромнішою. Так його знамениті надуті качечкою губи. І джокерівська посмішка. Але все це ми бачили вже неодноразово. Він ніяк не здивував публіку. Варто нам закінчувати з мовою тіла, щоб рухатися далі, але не можемо не згадати про знаменитий сміх кандидатки. Вона довго стримувалася, але потім стався найбільш макоцвітний момент у виконанні Трампа. Він заявив, що іммігранти в Спрингфілді їдять домашніх тварин. А вона у відповідь розсміялася замість тисячі слів. Якщо ми вже почали згадувати, що говорив Трамп, то продовжимо про висловлювання обох кандидатів, зокрема наскільки правдивими вони були. Спершу завершимо з темою домашніх тварин. Модератори відразу на дебатах спростували це твердження. Немає жодних доказів того, що іммігранти їдять домашніх тварин. Це містифікація. Просто чергова інтернет-чутка, що вийшла з під контролю. Трамп у відповідь парирував, що йому таке розповідали, і він це перевірить. У Washington Post ідентифікували 55 підозрілих заяв. Більшість з них зробив, як би це не було дивно, саме Трамп у чотири рази більше ніж Гаріс. Підозрілі заяви не обов'язково неправдиві. Це дуже яскраві та категоричні твердження, щодо яких виникають певні питання. Ми у ранковому допі розглянемо лише деякі найцікавіші, але в описі до епізоду, як завжди, ми залишаємо файлик, у якому зібрані всі матеріали, які ми використали для підготовки цього випуску. Жовтим кольором ми виділили два матеріали із фактчекінгом заяв Трампа та Гаріс, і там ти зможеш прочитати більше. Для подкасту ми обрали твердження Камели Гаріс, що мита, які пропонує Трамп, коштуватимуть сім'ям середнього класу близько 4 тисяч доларів на рік. Вашингтон Пост стверджує, що ця цифра може бути дещо завищеною. Трамп запропонував запровадити 10% відсотковий податок на кожен імпортований товар, що надходить до Сполучених Штатів, і 60% відсотковий податок на кожен імпортований товар з Китаю. Інститут міжнародної економіки Петерсона підрахував, що це обійдеться типовому американському домогосподарству середнього класу приблизно в 1700 доларів після сплати податків. Під час одного з останніх передвиборчих мітингів Трамп говорив уже про 20% відсоткове мито. Тож інститут Петерсона перерахував цю цифру і дійшов висновку, що сім'ям така зміна коштуватиме 2600 доларів на рік. Варто зазначити, що Камала Гаріс свою заяву також не взяла зі стелі. Вона покладається на оцінку фонду дій Центру американського прогресу, у якій фігурує цифра 3900 доларів. Чому є цей розрив у підрахунках? Дослідницькі установи мають різну філософію та ідеологію, по-різному ставляться до торгівлі і беруть до уваги різні фактори. Інститут Петерсона, наприклад, не брав до уваги, як зростуть ціни на товари, які конкурують з імпортними. Дональд Трамп на твердження Камали Гарріс, що його мита битимуть по звичайних сім'ях, сказав, що це неправда, адже все будуть платити іноземні держави, з яких імпортують товари. Факт-чекери Post вказують на те, що неправду в цьому випадку поширює сам Трамп. Мито сплачують американські компанії, які імпортують товари. А потім ці витрати перекладають на споживачів, себто саме американці будуть платити, а не Китай, про який так багато говорив Дональд. Він також розповідав, що зараз у США найгірша інфляція в історії ABC News перевірили ці твердження, і воно виявилося неправдивим. Хоча інфляція дійсно підскочила до 9% у середині 2022 року, що є максимумом за 40 років, але зараз вона знизилася і становить менше 3%. І якщо взяти весь 2022 рік, то інфляція становила 6,5%. Крім того, в минулому були набагато вищі показники інфляції, наприклад, 13,3% наприкінці 70-х років, чи більше 18% у 1946-му, і в чимало інших років вона перевищувала 6,5%. Не обійшлося й без спекуляцій на тему іммігрантів, окрім тих, що про домашніх тварин. Трамп повторив байку про мільйони людей, які прибувають до нашої країни з в'язниці психіатричних лікарень. Ми вже навіть у ранковому добі колись згадували про ці його нісенітниці. Здається, у тому випуску, коли розповідали про його любов до Ганібала Лектера. Немає жодних доказів того, що інші країни звільняють свої в'язниці, притулки чи психіатричні лікарні, щоб відправити людей з них до США. Це можна продовжувати ще довго. Тому висновок такий: питання є до обох кандидатів, але у випадку Трампа він повторював вже давно розвінчені теорії змови, дико перебільшував, а часто просто відверто брехав. Йому не потрібні факти йому потрібно створити драматичний наратив, щоб спровокувати виборців на емоцію. Камала Гарріс декілька разів перекручувала інформацію, особливо коли йшлося про цифри. Але її підозрілі заяви радше пов'язані з використанням вищих або нижчих оцінок з різних джерел, а не з повною вигадкою. Декілька акцентів, на які звертають увагу різні медіа. Перше, Трамп витратив багато часу на захист своєї репутації, тож мав менше змоги атакувати віце-президентку. Вашингтон Пост навіть пишуть, що через це він часто виглядав як чинний президент, який захищає своє перебування на посаді. Гарріс при цьому була спокійною, виваженою, а місцями, коли її опонент синітниці, ніс насмішкуватою. Її позиціонування це нормальність супроти безладу. Трамп очікувано зберігає фокус на імміграції. Гарріс також очікувано робить акцент на абортах та репродуктивних правах. Якщо ти пам'ятаєш, то після дебатів Трампа і Байдена ми ділилися враженнями, що це був один з найдивніших моментів, коли політики дискутували про право жінки на аборт, і що Байден, попри його ліберальну позицію у цьому питанні, дуже дивно її висловлював. Віцепрезидентка була емоційною, наводила конкретні приклади та била в морально-етичний аспект репродуктивних прав. CNN звертає увагу на те, що Трамп намагався позиціонувати себе як поміркованого у питанні абортів. Але посипався, коли заговорив про закони штатів, які дозволяють страти після народження. Порушували на дебатах і тему України. Питання сформулювали класно. Дональда Трампа запитали, чи хоче він, щоб Україна перемогла у війні. Камалу Гаріс попросили відповісти, як вона буде поводитися з Путіним і чи відрізнятиметься її політика від підходу Байдена. Як дуже доречно відзначив у журналіст «Голос Америки Остап Яриш, ні Дональд Трамп, ні Камала Гарріс прямо не відповіли на ці питання. Трамп сказав, що хоче, аби війна закінчилася. А от як самим не сказав, Камала Гарріс почала розповідати, що Трамп здасть Україну, а вона бачилася із Зеленським. Дуже спрощено ми переказуємо, але там дійсно лунало мало суттєвого на питання про Україну. На жаль. Дебати називають успішними для Камали Гарріс. Після прямого етеру Трамп зробив щось майже нечуване. Швидко пішов до спінінгруму. Це місце зарезервоване для лиць виборчої кампанії, які розповідають про те, наскільки добре виступив їхній кандидат. Аж раптом туди приходить сам Трамп, щоб розповісти всім, яким він був класним. Один репортер навіть запитав його: якщо ви так впевнені, що сьогодні перемогли, чому тоді ви тут? Однак чи вплинуть дебати на результати виборів? Про різні припущення розповідаємо на Патреоні і запрошуємо й тебе до нашої спільноти. Оформлюй підписку, слухай ранкове допіо повністю, отримуй доступ до чату та щомісячні рекомендації. А головне допомагай нашій роботі. Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ. Нам було цікаво, а яких висновків після дебатів доходять про Трампівські медіа. Республіканці зараз нагадують демократів після дебатів Трампа з Байденом. Навіть деякі з прихильників Дональда визнають, що їхній кандидат втратив ключові можливості натиснути на вразливі місця опонентки. Республіканські коментатори також критикували Трампа за нездатність надати чітке бачення майбутнього. Його зосередженість на минулому, зокрема на виборах 2020 року та особистих образах, далеко не факт, що знаходять відгук у виборців. Про трампівські медіа, здається, більше акцентуються не на тому, яким був їхній кандидат. Їм навіть не дуже цікаво критикувати Камалу Гарріс. Вони взялися за ABC – організаторів дебатів. News натурально занили. Чому ABC фактчекали Дональда, а не фактчекали Камалу? Ну, як вам сказати. Можливо, тому що вона не говорила про іммігрантів, які їдять домашніх тварин. Про модераторів дебатів Девід Мюер та Лінсі Девіс. Їхня робота нам сподобалася більше ніж те, що було на CNN, коли дебатували Трамп і Байден. Слейд пишуть, що ABC зробили те, що нікому не вдавалося в епоху Трампа. Дозволили цьому специфічному політику проявити себе, але контроль над дебатами зберігали саме його організатори, а не він. Журналістка Маргарет Саліван у колонці для The Guardian пише, що завдяки роботі модераторів дебати стали вечором правди. Мюєр та Девіс змогли наживо спростовувати неправдиві твердження Трампа, бо you can't talk no shit without penalties» Запитання Мюєра та Девіс були різкими. Тон модератори зберігали спокійний та нейтральний. А їхній фактчекінг не призводив до хаосу. Минулого року в подкасті Макіавельки вийшов епізод під назвою Виклики медіа в епоху постправди. У ньому дуже багато мовилося про Трампа і що у випадку з ним класичні журналістські підходи та правила не працюють. Ми тобі рекомендуємо знайти цей епізод. Він 46-й, переслухати, а потім подивитися дебати. ABC, бісім молодці. Паралельно зі створенням цього випуску ранкового допіо у чаті нашої команди розпочалося дещо дивне обговорення. Ми помітили, наскільки великим здається Трамп поруч з Камалою Гарріс. Загуглили їхній зріст, і виявилося, що в них дійсно суттєва різниця у зрості. Він 191 см, вона 163 см. От ти можеш повірити, що у політикині такий зріст, вона на екрані, коли стоїть сама, здається вищою, і не лише нам. На The Guardian вийшла стаття Висока енергія. Це секретна зброя Камали Гарріс». Висока енергія це коли завдяки впевненості та вмінню заповнити простір людину сприймають вищою, ніж вона є насправді. Камала Гарріс саме така. Вона демонструє, що все контролює, тому може бути важко повірити, що її зріст справді 163 сантиметри. Перед дебатами Трамп здійняв галас, що в студії не має бути жодних ящиків чи підвищень. Невідомо, чи він собі щось надумав, чи штаб Гарріс просив її припідняти. Ми схиляємося до варіанту Надумав. Пам'ятаєш, ми розповідали, що в республіканській партії керуються ідеалами краси часів Римської імперії. Звідси у їхніх політиків макіяж у стилі Кім Кардашин. Можливо, Дональд турбувався, щоб у нього не забрали перевагу зросту. Можливо, він думає, що його 191 см може вразити виборців. Ми не будемо продовжувати цю тему. Дякуємо за розуміння. Будемо переходити до останніх новин на сьогодні. А ні. ще ми хочемо подякувати за всі твої голоси за ранкове допіо на премії слушно. Голосування завершилося у вівторок. Тепер ми чекатимемо результатів. Їх оголосять на початку жовтня. Також хочемо нагадати, що у нас триває збір на комплектуючі до дронів для 231-го окремого батальйону 128-ї бригади ТРО. Як щодо п'ятничного донату, сьогодні п'ятниця тринадцяте. Кажуть, всі потенційні неприємності цього дня можна попередити, якщо активно донатити. Зрештою, через росіян у нас щодня п'ятниця тринадцяте, а донати дуже сприяють розправі з цим негараздом. Стіки до ранкової кави про події стисло. Демократична республіка Конго отримала першу партію з 200 тисяч доз вакцини проти МПОКС. Вони призначені для людей, які перебувають у групі ризику, включно з медичними працівниками. За словами ВОЗ, країнам Африки впродовж наступних шести місяців потрібні 4 мільйони доз вакцини, щоб контролювати спалах МПОКС. Маріо Драгі, колишній прем'єр-міністр Італії та екс-президент Європейського центрального банку, закликав ЄС додатково інвестувати 800 мільярдів євро щорічно для подолання економічного розриву між ЄС США та Китаєм, який нарощує вплив. Про це він зазначив у доповіді, яку готував на замовлення президентки Європейської комісії Урсули фондерляєн. Драгі наголошує на необхідності нової промислової стратегії, яка б передбачала послаблення правил конкуренції, централізацію ринкового нагляду та збільшення спільних закупівель в оборонному та енергетичному секторах. Драгі пропонує Євросоюзу відмовитися від одноголосного ухвалення рішень у більшій кількості сфер і голосувати кваліфікованою більшістю, а також дозволити країнам однодумцям самостійно працювати над деякими проєктами. Він попереджає, що без швидких дій ЄС ризикує поставити під загрозу свій добровод, навколишнє середовище та свободи. Президент Алжиру Абдельмаджида Тебуне переобрали з результатом у 94% голосів. Його найближчий суперник, ісламіст Абделалі Хасані Шериф отримав 3,2%, а соціаліст Юсеф Аушиш 2,2%. Явка виборців була дуже низькою. Проголосувало менше 6 мільйонів людей. Офіційно 24 мільйони громадян Алжиру мають право голосу. Тож є питання, чи дійсно переобраний президент має народну підтримку. Крім того, деякі критики говорять про підтасовування результатів. Уряд Австралії планує законодавчо встановити мінімальний вік, з якого можна користуватися соціальними мережами. Наразі йдеться про 16 років. Така пропозиція це відповідь на занепокоєння щодо впливу соціальних мереж на психічне здоров'я підлітків. Деякі критики попереджають, що такий крок є поспішним, а закон у разі прийняття може призвести до непередбачуваних наслідків. Наприклад, підштовхнути підлітків до таємного користування улюбленими платформами або перешкодити їм отримати доступ до важливої підтримки. Це був 261-й випуск ринкового допі. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали. Ростислав Нищенко, Неліна Столітня, Антон Качук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер, Олена Паплинська. Почуємося солодашко! Ви прослухали подкаст «Ранкове Допіо. Шукайте Септо в соцмережах. Діліться враженнями та розповідайте іншим.